Розказує. Зараз спробуємо далі. Ага, вроді все окей. Давайте спробуємо, а там зрозуміємо, що де як. І так, сьогодні ми з вами будемо малювати на пленері. Що таке пленер? Хто здогадався?
На вулиці.
Так, на вулиці. Для чого це взагалі робиться? Як ви гадаєте, навіщо художники виходять на вулицю для малювання?
Щоб знайти
Так. І ще для чого? Для того, щоб побачити яскравість світла, да, ми бачимо, ну, людське око, тому що в приміщенні у нас зовсім інше з вами освітлення. Сьогодні ми з вами спробуємо так само на пленері помалювати. В принципі, нічого складного, лише ваш творчий задум і настрій. Окей? Так. Ну що, спробуємо? Мене добре чутно видно? Підготували тоді листочок папіру. Угу. Так, дивіться, я зараз сяду перед вами, так, щоб вам було гарно видно. І мене, і море. Значить, давайте я спробую ось так. Так. Ось так видно. Окей. Ага. І ось так. І так, ми з вами на морюшку. І що ми з вами треба зробити? Ми візьмемо просто простий олівець. Ось простий олівець. Да? Оп. Окей. І що нам треба першим зробити? Що ви бачите? Лінію горизонта. Правильно? Промальовуємо лінію горизонта. Далі трошечки відступаємо.
А
Да.
я буду малювати не тільки на листочку, я ще на телефоні буду малювати, добре?
Давай. Анастасія, якщо хочеш, ти можеш малювати те, що ти перед собою бачиш, не обов'язково море. Так як ти вийшла на вулицю, то можеш зробити свій пленер. <laughs> Так. Окей, давайте наступне. Що ми бачимо? Пісочок, да? Скільки він займе? І ще раз, погано чутно.
Так. І давайте я вам трошечки ракурс зроблю, щоб було видно гору. Ось таким чином буде прикольніше. Оп. Гору видно? Окей. І ось ми її намічаємо на нашому малюночку гору. Її можна ось так більш пологою.
А можна я намалюю не те, що є переді мною, а те, що я один раз бачила, і я її його намалюю як олівці.
Можна, але це вже трошки інша історія. Якщо хочеш, можеш малювати, нічого не маю проти. Творчість – це такий процес, коли робиш те, що подобається, а не те, що кажуть. Окей. Давайте з вами перейдемо.
Але тут, правда, трошки
А?
не дуже естетик картина, але вон така міксер є для фотографії.
Угу. Так, добре. Водичка у всіх є?
Я буду маркерами малювати, тому що
Окей.
А можна я буду малювати олівцями?
трошки.
Так, можна. До речі, хто хоче, можна ще ось відьорка домалювати, типу на передньому плані, якщо хто хоче. Я зараз за водою сходжу і прийду. Секунду. Тьху. Так, я з вами. Все окей. Поїхали розфарбовувати. Далі беремо великий пензличок. Опа. І поїхали. Переходимо до найпростішого. Подивіться уважно перед вами, які кольори. Який основний колір?
Помаранчевий, зелений та білий.
Да. Давайте почнемо з неба. Оберіть той колір неба. Подивіться, що він може трошки бути з тучками, тому ми промальовуємо найтемнішу частинку. Якщо ви подивитесь, так, я трошечки сяду ось так. Оп. Якщо подивитись, то да.
А можна сказати, яких кольорів в мене буде малюнок?
А вже ж, давай.
Він у мене буде, скоріше всього, помаранчевого, може, червоного, білого. Ну, білого буде зовсім трошечки.
Так.
Мабуть, зеленого темного.
Угу. Так, зробіть так, щоб були тучки, да? Ви подивіться, то побачите тучки. Біля переходу в наш більш насичений колір, якщо подивитись, то ось тут так світла частинка знизу. Можна додати навіть трошки жовтенького або якогось такого в мене є світло-серебристий, я прям його і достану. Ось тут світленька частинка. Ось подивіться перед собою на картинку. Вам добре видно взагалі море?
Так.
Угу. Ось. Можна додати біленького або сіренького, якщо у вас є ось такі тучки. Спробуйте просто отримувати задоволення від цього процесу. Якщо занадто багато водички, можна змахнути, можна додати.
О, ви це зі своєю собачкою?
Да-да-да, з собачкою. <laughs> Аніма з нами. Так. Трошечки зробимо. Так. Так. І так, передаємо кольори. Якщо побачите, то ось тут вони світлі, да? Найсвітліші відтіночки на горизонті, навіть такі з жовтеньким відтіночком. Далі йде більш насичений і вже угорі там з тучками можна додати біленької фарби, можна просто біленький листочок залишити. Робіть такі прозорі, тоненькі мазочки. Так. Що у вас з небом все зрозуміло? Чи є питаннячко?
Ні.
Окей. Так, трошечки помахаємо. Махап, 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 щоб підсохло. Так, і подивимось, де в нас найтемніша частинка. Мабуть, угорі, да? Можна прям ще темнішого додати. І ось тут під горою. Зробимо найтемнішу частинку. І з іншого краю розмиємо пензличок і зробимо розмивання. Ось таким чином. Так. І ще трошечки додам ось тут, щоб було темніше. Вимили пензличок, ще раз розмили. Так.
Так. А тепер можна подивитися, давайте на гори. Якого вони відтіночку у нас гори? Мабуть, якісь сіруваті, да? А ну, як вас на камері видно? Який колір?
Зелений.
Зелений. Яскраво зелений чи темно-зелений?
Зелено, темно-зелено, сіро-білий.
Окей, да, темно-зелений. Давайте почнемо прямо з темно-зеленого кольору, да? Ось так. Промалюємо. Гора в нас теж має...
А можна я олівцем? А можна, коли я олівцем його намалюю, я вам покажу?
А вже ж, давай.
Я вже майже намалювала олівцем.
Угу. Так. Гора в нас теж має різні нерівності, да? Вона в нас не просто п'ятнишком, тому ми також за допомогою кольорів з вами поєднаємо об'єм, рельєф завдяки фарбі. Зробимо світліші місця, темніші, десь коричневого додамо. Так, ви там, якщо мені щось показувати будете, кажіть, бо в мене тут дуже темно на екрані і погано видно. Тому кажіть.
Добре.
Угу. Значить,
Ну, я тут поки що воюю з собакою, щоб вона не закривала кадр, але щось не виходить.
<laughs> не виходить. Ну нічого.
Сьогодні у нас собака у головному плані.
То, може, собаку треба намалювати, якщо вона на головному плані. Так. Єдине, я хочу звернути вашу увагу, я малюю акварелькою, да, тому тут можна використовувати.
Можливо. Да, вона тут все вже пішла.
А? Так. Так, я не знаю, що там, до речі, видно, не видно, мабуть, не дуже видно, да?
Вже і пішла собака, вже все вже.
Ага. Так, вам все добре видно?
Все добре?
Окей.
Так, це добре.
Ось так. Хвилиночку.
У мене тут
Хвилиночку, хвилиночку. Так.
дерево хурми і
У мене теж тут собака бігає.
То ви на два телефони знімаєте?
Да-да-да. На одному я з вами, а на іншому спроба трансляції на YouTube. Я хотіла записати в Instagram, а воно не захотіло писати в Instagram.
технічні шоколки.
М?
Так. Ага, і отут треба отак ще. Все, окей. Так, ну так вроді видно, да, вам? О, все окей. Оп. Окей. Трошки видно. Оп. Так, ну що, давайте на море перейдемо. Якщо подивитись, то зверху частинка найтемніша йде, перехід ось цей, да, між небом і морем. Тому ми його прям і промалюємо, найтемніша частиночка. І будемо його розмивати. Якщо подивитись, то з однієї сторони в нас буде найтемніша ось ця частиночка, а далі буде більш світліша. Можемо навіть додати блакитного. І зробимо за допомогою водички переходики. Так. Оп. Значить, наше єдине завдання – це зробити пряму таку лінію горизонту.
А можна у вас дещо спитати?
Да, давай. Інтернет?
Окей, а можна? Ні, а можна ви розкажете, як можна легко і гарно намалювати ластівку, тому що ось я вирішила ластівку часу спитати, може малювати. Вони захотіли ластівку малювати. Я не дуже знаю, як її гарно і просто намалювати, тому що я там вчу, як просто і гарно, а ну, я знаю, як тільки доволі складно її намалювати.
Так, а що ти маєш на увазі? Я трошки не зрозуміла, про яку ластівку?
Ласточку, ласточку, ласточку.
Велику на весь листочок ластівку чи як?
Не обов'язково на весь листочок, просто ласточку я малювати. Легко. Тому що я знаю, як її тільки складно малювати. А я вчу в групі, як легко її малювати.
Угу. Ну, по-перше, треба зробити перед тим, як її малювати, подивитись, як вона виглядає. В тебе є якийсь підготовлений картинка, щоб подивитися, як вона виглядає. Можна вживу, можна...
Я не знаю, я можу у групу зараз скинути картинку.
Я ще намалював такого чоловічка.
Так.
Ну, там
Угу. Я вам хоч не затулила все. Все видно. Такий експериментальний у нас сьогодні з вами урок. Спробуємо малювати на планері. Подивимось, що вийде. Так, ну добре. Є питання по малюночку, чи все окей?
все окей.
Все окей. Так, ось цю лінію треба дуже важливо намалювати такою рівною-рівною. Лінія горизонту. І трошечки темнішого відтіночку. Оп. Так, ну що, перейдемо з вами далі до пісочку.
Я вже закінчив.
Давай. Якого кольору ти його зробив?
Жовтого і ще такі оранжеві.
Угу. Так, ну в мене є бронзовий такий відтіночок, пройдусь їм і трошечки зайду на блакитний, щоб створити такий ефект, типу хвилі напливають на пісочок. До речі, треба ще волни буде біленьким дофарбувати. Біленького додати. Оп. Оп. Знову розмиваємо водичкою. Лінію можна зробити нерівну.
Це я скинула в телеграм, яку я.
Окей. Зараз закінчу, подивлюся, добре. Так.
Але не обов'язково це можна на віточці намалювати. Мені головніше показати, як легко намалювати ластівку. Не важливо. Як
Так, додаємо жовтенького трошечки. Можна більш яскравий зробити, більше додати яскраві відтіночки, але так як ми малюємо з планеру, да, то ми це враховуємо. Враховуємо кольори, які перед нами. Можемо спробувати передати текстуру, пісочок, да? Зараз завдяки, наприклад, якимось таким крапочкам. І зараз розмити це. І можна додати ще коричневого.
Так, як успіхи?
Все окей.
Окей.
Ну, у мене так собі. Ну, собака.
Так, що нам там в тебе собака. <laughs>
Ну, хочеш.
Угу. Так.
Дуже хоче, щоб я її почухала. Та дуже любить погратися.
Можна показати, я вже ось це намалювала.
Давай.
Можна показати?
Угу. Добре, Мирослава. Да, Даніл, давай, дивлюся.
Я тут з собакою
У!
Щось лениве.
вийшла.
Даніл, дуже класно. Супер, молодець. Дуже яскраво, класно.
Ну, це щось із ленивого.
Головне, що ти отримаєш задоволення.
Ви ж вначале просто показували, там чоловічок.
Угу, так.
Ой, тю-тю-тю. Батька.
Да, Аніма вирішила вам допомогти. Так як ми малюємо акварелькою, то можна зараз взяти буде ще тоненький пензличок і тоненьким пензличком пройтись ще разочок, навести лінії. Зараз я з вами це і зроблю. Це ми з вами...
У вас там аніма, у мене
А можна розказати, що я малюю?
Давай, розкажи.
Це я малюю з одної гри, там було недавно була недавно обнова
Це 99 ночей, ні?
Хеллоуін. Так, про це.
Ага. Давай. У мене теж син в неї грає.
<laughs> І вона була про Хеллоуін. Там додали цукерки, за які там можна купити клас новий або тваринку там поміняється клас.
Угу.
І там ці цукерки, там треба знаходити свічечки. Я не пам'ятаю, як це на українському свічечки.
Свічки.
Та підносити їх додому, так, свічки та підносити їх додому. І тоді, коли ніч, треба постучатися у двері, і тоді у час ти пишеш там сладость или гадость на англійському, і З дому виходить чоловічок, який думає, сладость або гадость. Якщо гадость, то ти або в тебе цей, ти стаєш медленно ходити, та за тобою починає бігти олень, та ти не швидкий, тому не можеш від нього збіжати. Або в жабу стаєш і нічого не можеш брати, крім цукерок. А якщо сладость, то тобі дає три цукерки, як і гадості, і ще це.
Угу.
І якусь хорошу реч, або навіть якесь лезо, або якусь річ.
А я 99 ночей прожив 312.
Ого, це дуже багато.
Ну, та в мене подружка 261 день вижила. Ми з нею виживаємо поки що. Я з нею вижила тільки 61 день, але вже бачили до максимального левелу і знаходили дім.
Угу.
Навіть приручали вже.
Класно.
Я взяла фломастери, щоб намалювати свою собаку, а вона тепер питається з'їсти ці фломастери або всячески у мене їх забрати.
<laughs>
Да?
Їй
Ну то що, дивіться.
не подобається, що ти не хочеш його чи її намалювати.
Раз, оп, отдай фломастер. Вона їх питається вкрасти.
Да. <laughs> Он правильно Даніл каже.
Ні, я розумію. Ні, я зрозумів. Він дивиться, гарно ти малюєш мене чи ні? І забирає, коли не гарно ти.
А
А ну віддай ці фломастери, ти не вмієш малювати. Я не хочу, щоб ти мене намалювала негарно.
Да.
це не хочу малювати, все підбирає. Типу, ти що? Я сама модель.
Так.
Ти мене так малюєш.
Собаки люблять, коли їх малюють, це правда. Так, ну що? Можна ще додати щось на гору. Ось тут внизу більш коричневого. Навіть чорного. І зробити плавний перехід. Так, якщо є бажання буйочок домалювати, можна якесь відро, якісь деталі, чайочок. Чайок.
Можна ще дещо сказати?
Да, давай.
Я там намалювала, що чоловічок мені дає гадость, тому що мені чаще всього дають гадость, а не сладость.
А це хто тобі гадості дає? А ну да, розкажи, ми підемо розберемось, щоб давали не гадості, а сладості.
Я ще не намалював.
А я граю там в гру Brawl Stars. Там теж недавно вийшла хеллоуінська обнова, там треба побіждати босів і получати за це цукерки. А потім за ці цукерки можна обміняти на будь-який там ящик. Там може випасти монети там, скіни, косметика.
Угу. Класно. Так, в мене питання до.
Ще можна.
Да, доказуй, що там, розказуй.
Нічого, нічого.
Ні, кажи, я дослухаю.
Там ще можна прокачувати слабкість, це трофейний ящик. З трофейних ящиків можна вибити різні скіни та теж косметику.
Угу.
Ну, колекцію значків.
Я вже давненько не грала в Brawl Stars, не знаю, що мені.
Так.
Просто в мене сестра раніше грала, і мене закликали теж в нього грати, а тепер вона вже не грає.
Угу. Так, добре.
Скучно самой там грати.
Давайте ми з вами закінчимо про урок, да? І ще поговоримо. Значить, що ми зробили? Ми намалювали лінію горизонту. Зараз ще раз розкажу. Намалювали лінію горизонту, промалювали лінію пісочку і почали наносити легенькими мазочками небо. Блакитний з білим, з біленьким, да, тучки, там, де ми такі прозорі хотіли намалювати. Далі розфарбували найтемніший відтіночок, це лінія в нас з вами горизонту між небом і морем. Ось ця частинка найсвітліша, якщо ви подивитесь, то ось ця лінія, да, буде прям біленька, жовтенька. Найтемніша частинка ось ця. І далі вже переходимо на море, можна промалювати хвилі, якщо є бажання, да? І перейшли на пісочок. На пісочку ми біленьким промалювали пінку, вона така трошки прозора, майже непомітна.
I don't like dogs.
Так.
Sorry, can you call your dog?
Да, не кричите. Сейчас, минуточку. Опа.
Ọtí máa mú òkò tí máa fọ́ ọmọ lórí ó lọ nìyẹn o. Call your dog.
Don't.
I don't like dogs.
If you don't scream, they don't will be
I don't like dogs. Hold your dogs, okay?
okay. I understand you.
Don't spoil my family fun. I paid a lot of money.
Так. Я з вами.
Собачку щось
Да-да-да. Не всі полюбляють собак, тому ось так. І так, ладно, давайте закінчимо на цьому. Так,
Ви розмовляли на
Ми тільки що.
Не розумію цих людей, як можна не полюбляти собачок.
ну, когось укусила в дитинстві собака, ось він і не любить.
Так.
Окей, давайте закінчимо.
Ну, мене теж кусала вже.
Ага.
Я досі
Так. Зараз. Так, ось так. Окей. І так, я тепер з вами. Ми закінчили з вами малювати. Ага. І закінчився урок. Отже, ось такий урок на пленері ми з вами сьогодні зробили. Ще більше уроків з малювання можете знайти на каналі. І до зустрічі з вами. Заходьте на Artzaika, приєднуйтесь до наших онлайн-уроків. І я бажаю кожному з вас творчих успіхів.
вам теж що я намалювала.
Так.
Вже не.
Я ще трохи.